шістнадцяте вересня стало особливою датою в українській історії, адже саме цього дня відбувалися події, що визначали подальший шлях країни. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році було укладено Гадяцький договір між Гетьманщиною та Річчю Посполитою. Іван Виговський прагнув закріпити за Україною статус рівноправного учасника федерації разом із Польщею та Литвою. Угода передбачала створення Великого князівства Руського зі своєю адміністрацією, військом та судовою системою. Проте серед козацтва виникли суперечки, а Москва використала цей розкол. Договір так і не став реальністю, але залишився символом боротьби за автономію України. шістнадцяте вересня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року в Києві відкрилася Державна українська бібліотека, яка згодом стала Національною бібліотекою імені Вернадського. Вона стала центром інтелектуального життя та збереження знань українського народу. У тисяча дев'ятсот двадцятому Україна знову опинилася у вирі війни. Саме цього дня Червона армія розпочала наступ у Галичині, що стало епізодом радянсько-польської війни, де українські війська намагалися відстояти державність у надзвичайно складних умовах. У тисяча дев'ятсот сорок першому році шістнадцяте вересня стало чорним днем для Києва. Німецькі війська завершили оточення радянських армій у так званому Київському котлі. Це була одна з найбільших поразок Червоної армії у Другій світовій війні. Сотні тисяч бійців потрапили в полон, а місто невдовзі опинилося під окупацією. Для України це означало роки страждань і руйнувань. У незалежній Україні ця дата теж має особливе значення. шістнадцяте вересня двохтисячного року стало початком акції протесту «Україна без Кучми». Поштовхом стало зникнення журналіста Георгія Гонгадзе, а суспільний вибух невдоволення переріс у масовий рух проти корупції та свавілля влади. Ці події підготували ґрунт для майбутніх революцій. Цього дня народилися й видатні українці. У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році з'явився на світ Олександр Богомолець, вчений, патофізіолог, президент Академії наук У Р С Р, чиї дослідження заклали основи сучасної медицини і зробили Україну впізнаваною у світі науки. шістнадцяте вересня нагадує, що українська історія сповнена драматичних поворотів, але й прикладів боротьби за свободу, культуру та знання. Це дата, що поєднує прагнення гетьманів, трагедії воєн і сучасну боротьбу українського народу за гідність та незалежність.